Як ви ставитеся до мобілізації жінок?
Мені важко відповісти на це питання, бо з одного боку це будь-яка мобілізація ставить під ризик життя людини. А з іншого боку, зараз війна триває, і всі, хто може долучитися до того, щоб допомогти країні, могли б це зробити.
Ну, в принципі, нормально, якщо у жінки є таке бажання, то чому б ні?
Як не очень хорошо.
Якщо це не примусово, то добре. Якщо примусово, то негативно.
Треба.
А чому, можете пояснити?
Потому что во всем мире так принято.
Ну, яких діти, сім'я, я б їх не брала, бо діти – це головне в житті у всіх.
Зрозуміло, що чоловіків там знищують, а жінок то взагалі нації нашої не буде, не буде навіть кому народжувати.
Кто может, кто хочет, тот идет.
Ну, таке собі, не дуже добре, але ну, нормально, це норма. Зараз у нас таке положення в країні.